У попередньому відео ми вже розглядали, як оцінювати замовлення, але щоб вам було простіше орієнтуватися в цінах, пропонуємо ознайомитись з рекомендованими ціновими діапазонами. Для цього потрібно перейти до вкладки «Інструкції» та натиснути на таблицю цінових діапазонів. Ми потрапляємо у файл-обмінник, де бачимо два файли – максимальні ставки та таблиця цінових діапазонів. У першому файлі вказана максимальна ставка для кожного типу роботи, яка рекомендована нашою компанією. Більш висока ставка значно знижує можливість того, що клієнту підійде ціна і він внесе за неї передоплату, а зовсім низька ціна зменшує ваш прибуток. Тому рекомендуємо оцінювати замовлення всередині зазначених діапазонів. Крім того, якщо при оцінці замовлення ви вкажете занадто малу або занадто велику оцінку, ви побачите відповідну підказку. Звичайно, ви не зобов'язані слідувати вказаним ціновим діапазонам, але вони розроблені таким чином, щоб залучати більше клієнтів і як наслідок ви отримаєте більше замовлень. Тому рекомендуємо виходити за їх рамки тільки у випадках, якщо для цього є підстави.